Чому українські дрони постійно намагаються влучити в елітний комплекс Москва-Сіті?
Тому що українські дрони направляють туди, де менш за все захисту. А якщо ми беремо Москва-Сіті, то я просто не знаю ну, масштабів Москва-Сіті, але мені кажуть, що там, ну, концентрація грошей і якихось, ну, знаєте, таке відчуття, ніби вони просто погано захищені, наші про це знають, і крізь де поганий захист, вони туди їх і відправляють. Я не можу сказати, що там саме Москва-Сіті є метою взагалі наших дронів. Але чи будуть ще туди направлятися? От таке відчуття, що вони просто десь не долітають. Їм просто через Москва-Сіті потрібно пролетіти. І саме там їх і там вони чомусь і падають. Падають вони з якихось так само технічних причин, давайте так, не тому, що Росія дуже гарно захищена. Але все ж таки тут тема незахищеності, і Москва-Сіті мені показана все ж таки транзитом. Не це мета. Не це мета. Так, там концентрація грошей, але тут немає, знаєте, немає такого наміру просто залякати, да? Ну, там, розпочати паніку, наприклад, серед еліт, серед оцих концентрованих грошей. Це не спрацьовує. Там все ж таки інші цілі, тому що Москва-Сіті ще щось там буде гучно, щось там буде їм страшно, щось їм там буде незрозуміло і якось не дуже спокійно. Це буде, до речі, чомусь в світлий час доби. Це тільки початок, там буде більше.
Чи справді у Росії майже не залишилося стратегічних бомбардувальників?
Так, дійсно, це правда, їх дійсно залишилося мало, і ті, що залишились, вони вимагають якоїсь уваги, вони вимагають вкладення фінансового. Про це йдуть розмови. Але дивіться, що мені показують. Мені показують, так, бомбардувальників залишилося ну, не мало, а Ну да, вони відчувають дефіцит того, що, ну, там, порівнюючи з тим, що було, так, дійсно, тобто їх сильно поменшало, і ті, що залишились, вони ще відсотків тут 50 потребують уваги та ресурсів. Але мені показують, що вони ніби на щось очікують, вони ніби очікують на якусь допомогу. І це допомога, ніби, знаєте, вони цю допомогу очікують для того, аби віднайти альтернативу втратам. Ну, тобто ми щось втратили велике, і ми до когось звернулись, і на сьогоднішній день ми ну, як демонструємо якісь факти, якісь ну, чіткі цифри, підтверджуючи свою необхідність. Тобто вони перед кимось просять якісь, ну, літаки, ну, тому що тут повітря, ну, це літаки, вони ніби просять у когось літаки. Що? За домовленості, тобто це про минуле, ми в минулому з кимось домовились, що якщо потрібно буде, ви нам дасте. І от на сьогоднішній день вони звертаються, але відповіді не отримують. І так вони і не отримають ті літаки, на які вони чекають і на які вони підписувались взагалі колись давно. Але добре, дайте я, знаєте, що гляну, що це для нас взагалі? Радісно чи байдуже, як це взагалі для нас те, що їх поменшало сильно, цих бомбардувальників, що це для нас? Ну, для нас це класно. От прям класно для нас це. Тобто це про захист, це про можливість, це про перемогу, це про відчуття, ну, такої досить впевненої. Зараз. Знову мені показують, ну, тобто, це класно, ну, що їх мало стало, це класно, але ще не все, ще буде далі, ну, тобто, ще потрібно, щоб стало ще менше. Отже, ну, спостерігаємо.
Чому Росія вкотре активізувала масштабні обшуки у кримських татар?
Навіщо? Це зупинити щось, щоб щось не сталося, чогось не допустити, змінити. Це залякування. Це залякування йде, і тут мені показують, що не просто інформаційне, не просто обшуки, а тут навіть будуть загиблі люди, на жаль, тому що тут не просто вони людей викрадати починають, розумієте, тому що тут люди, які розлучають родини, вивозять людей, тут навіть якась історія з дитиною буде пов'язана.
Дитиною, державою, правами, от щось таке. Тому що вони роблять так, аби люди боялися, аби люди не допомагали. Вони шукають ворогів, от розумієте, вони не розуміють, кого їм шукати, тому що всі процеси, які зараз відбуваються, я маю на увазі агресивні процеси, тобто ну, саме військові якісь такі силові процеси, вони відбуваються через що? Аби чогось уникнути, аби щось не сталося, аби втримати те, що є, аби... До речі, щодо кримських татар, вони будуть, росіяни і орки так звані, вони будуть знущатися от над людьми, розумієте? Тому що тут не просто вони обшуки якісь влаштовують, а тут якесь створення неможливих умов. Тут, ну, розумієте, тобто вони кошмарять людей, аби люди боялися. Ну, це якщо так в цілому глянути, то це стратегія взагалі правління і стратегія всієї рашки, да? Тобто тримати людей в страху, в якомусь такому пригніченому стані, такими людьми набагато легше керувати. Отже, це зараз, знаєте, як нагнітання страху, аби зупинити, щоб розповсюджувалася інформація. Тобто вони закривають людям роти, вони забирають у людей можливість відстоювати свої права і не переймаються жорстокістю цих методів, тому що мені показують навіть, на жаль, загиблих людей. Тому орки, вони і в Африці орки. І вони ж туди і поїхали.
Навіщо голова ОБСЄ збирається в Україну?
За допомогою, дивно. До речі, тут якась... Щось буде пропонувати. Він щось буде пропонувати, аби про щось домовились з ними. Тому що, знаєте, на сьогоднішній день, з того, що я бачу, чого вони їдуть? Вони їдуть, аби отримати силу, тому що вони дуже сильно втратили авторитет, втратили свої можливості, втратили свої, ну, знаєте, якісь властивості навіть вони свої втратили. І на сьогоднішній день вони Україну чомусь бачать таким лідером, який може їм надати допомогу, і вони будуть домовлятися з нами про якусь співпрацю, тобто будуть якісь нові правила вводитися, будуть якісь нові домовленості. Чому? Тому що дуже просіла авторитетність цієї організації та можливості впливати взагалі на якісь події. Саме тому голова їде в Україну, і що він отримає в Україні? Ніфіга він не отримає в Україні, подзатильників йому напишуть. Чому? Не вийде домовитися, так скажу. Тобто будуть якісь хитання, будуть щось вони намагатися домовлятися, він їде за допомогою, тобто очікує на якусь допомогу. Чи то допомога, аби десь дістатися, аби кудись потрапити, або щось з кордонами пов'язано. Тобто немає сили щось зробити, потрібна допомога України, чи підтримка України, чи дозвіл України, чи якісь... Ну, тут навіть якісь правила нові. Ну, тобто тут буде якась передомовленість, намагання цієї передомовленості, але нічого не вийде, не домовляться, чи буде воно працювати згодом, ні. І, до речі, тема ОБСЄ, так само, як ми дивились колись тему ООН, вона теж буде підніматися на обговорювання, тому що не дуже зрозуміло. Ну, тобто сподівань багато, на виході мало, тому, знаєте, як важливість взагалі співпраці з цією організацією, вона буде дуже сильно переглядатися.
Чому лідери деяких країн досі просувають думку про те, що Україні варто обміняти деякі території на членство в НАТО чи ЄС?
Мені це більше схоже на хайп, тому що тут немає можливості в цих лідерів країн не примусити Україну, ні якимось чином вплинути взагалі на наше рішення. Тобто це, ну, ця інформація, яку вони надають, вона більш для маніпулювання в своїй країні, в своїх інтересах та прикривання якихось грошей. Ну, тобто, таке відчуття, знаєте, що лідери країн, які кажуть про те, що вони кажуть, вони більше хочуть в своїй країні набрати хоч якоїсь ваги, тому спираються на таку, знаєте, болючу тему і на цій темі намагаються виїхати. Насправді вони не можуть впливати на це жодним чином. Тобто це хайп. Ну, тобто я причетний до якихось подій, я там, пам'ятаєте, я там теж щось казав, я теж там втручався та свого носа зсував. Але сказати, що вони вплинуть на щось, ні. Ну, це на рівні кажу туди, аби ви почули. Ну, так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.